Вітаємо глядачів телеканалу РАІ. Це новини Прикарпаття. З вами Богдан Горук. Далі у випуску: як у регіоні забезпечуватимуть порядок у святкові дні, підтримка для маленьких прикарпатців та ініціативи до Дня Незалежності. Починаємо просто зараз. Захисники воюють, а місцеві програми допомагають. Сотні дронів та іншого важливого обладнання вже передали військовим завдяки співфінансуванню з міським конкурсом проєктів і програм розвитку місцевого самоврядування та програмі бюджету участі. Як реалізовували ініціативи і хто стоїть за цією допомогою, детально у сюжеті Юлії Торконяк.
З Івано-Франківська нашим захисникам та прикордонникам передали FPV-дрони, квадрокоптер нової комплектації «Матріс 4Т», 2 «Мавік 3Т» та іншу допомогу. Усе це стало можливим завдяки співфінансуванню з міським конкурсом проєктів і програм розвитку місцевого самоврядування та програмі «Бюджет участі». Ветеран війни Андрій Стасюк прийшов забрати «Матрікс» для свого друга, який служить у 81-й бригаді.
Ведення змінилося насправді в дуже позитивну сторону для нас, тому що ми стали більше бачити, ми стали дальше бачити, і відповідно вони допомагають нашим хлопцям бути в безпеці або попереджувати, коли йдуть якісь ворожі штурми. Технологія розвивається, і завдяки, наприклад, 4T Mavic ми можемо дивитися їх вночі і берегти життя наших побратимів.
Для 81-ї бригади до квадрокоптера також передадуть РЕБ-систему, щоб військові могли безпечно виконувати бойові завдання. Микола Сваричевський, один із авторів проєкту, розповідає, його молодший син воює на Запорізькому напрямку з початку повномасштабної війни.
Це надзвичайна поміч є, тому що от ми, з ким у мене в селі збираємо кошти, але зібрати кошти в селі, розуміємо, це просто майже нереально. От, а тут така допомога 20 таких дронів. Так що це є просто критично необхідно.
Ще один автор проєкту «Бюджет участі» Михайло Січка передав допомогу своєму другу Валентину Черевку, який служить офіцером у 91-му окремому протитанковому батальйоні.
Ми розуміємо, що насправді не так просто навіть з міського бюджету виділяти кошти для потреб армії, оскільки є певні законодавчі обмеження. І тому всі можливості, які можна, треба використовувати для підсилення нашої армії. І от, власне, ми, і я, і мої друзі, тобто ми, скажімо, наша команда виграла не кілька проєктів на бюджет участі, тобто це вже черговий ми забираємо.
Сам Валентин Черевко підкреслює, ці дрони дуже допомагають знищувати ворожу живу силу та техніку.
Надзвичайно важлива така допомога Сьогодні нам прийдуть кілька десятків дронів. Завдяки цьому, завдяки такій участі держави і окремих людей, які хворіють, вболівають за цю справу, завдяки ним ми стоїмо і, звичайно, переможемо.
Реалізувати допомогу для військових та прикордонників вдалося завдяки громадській організації «Фонд сталого розвитку» та благодійній організації «Ми єдині». Голова фонду Тарас Шнайдер розповідає, що сам раніше служив у 11-му армійському корпусі та виконував завдання у Бахмуті. Там познайомився з прикордонниками, серед яких був і його односельчанин.
Він є оператором БПЛА, і для нього, власне, є необхідність цих трьох мавіків Т. Провели збір коштів і перемогли в цьому проєкті участі.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків нагадує, що 42 проєкти на допомогу ЗСУ подані на бюджет участі, профінансовані містом без голосування. Так само реалізуються ініціативи завдяки співфінансуванню з міським конкурсом проєктів і програм розвитку місцевого самоврядування.
Поступово, крок за кроком, ми стараємося забезпечувати військові частини тими проектами. Маємо понад 50 проєктів, які сьогодні реалізовуються спільно. І ми стараємося якраз закупити те обладнання, яке необхідно хлопцям, яке хлопці самі подають листами і, відповідно, через волонтерські організації.
День прапора та День незалежності під надійною охороною. На Прикарпатті працюватимуть посилені поліцейські наряди, аби гарантувати правопорядок і безпеку мешканців та гостей краю. Як саме організована робота правоохоронців, дивіться у матеріалі Дар'ї Базовод.
Посилений патруль. Прикарпатські правоохоронці закликають громадян подбати про власну безпеку під час державних свят. Вони наголошують, у святкові дні поліція максимально зосередить увагу на збереженні правопорядку.
Публічний порядок та безпеку громадян на Івано-Франківщині під час заходів з нагоди відзначення Дня Державного прапора та Незалежності України забезпечуватимуть посилені наряди поліції. В ці дні буде залучено максимальну кількість поліцейських, і головним завданням поліції є вжиття у встановленому порядку заходів забезпечення правопорядку, безпеки та дотримання прав громадян під час святкування державних свят в умовах воєнного стану. Поліцейські закликають всіх дотримуватись заходів безпеки та обмежень. Ми наголошуємо обов'язково реагувати на усі сигнали повітряної тривоги, щоб убезпечити себе та своїх рідних.
У поліції підкреслюють, у разі виявлення підозрілих чи небезпечних предметів слід телефонувати на 102 або звертатися до поліцейських безпосередньо на вулиці.
У разі потреби люди можуть звертатися до поліцейських, вони, зокрема, підкажуть, де розташоване найближче укриття.
У разі також виявлення підозрілих предметів або правопорушень просимо негайно звертатись до поліції. Якщо знадобиться допомога, телефонуйте на спецлінію 102, у найближчі територіальні підрозділи ви можете також звертатися, або до поліцейських безпосередньо на вулиці.
Бережіть себе та своїх рідних, дотримуйтесь правил безпеки. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Створення безпечного освітнього середовища – головна мета тренінгу для інспекторів Служби освітньої безпеки Прикарпаття. Фахівці пройшли навчання, під час якого здобули нові знання та практичні навички для ефективної комунікації з учасниками освітнього процесу та відпрацювали їх у реалістичних ситуаціях. Детальніше у сюжеті Юлії Торконяк.
30 інспекторів Служби освітньої безпеки пройшли п'ятиденний тренінг. Їх навчали подоланню стресових ситуацій, запобіганню та протидії домашньому насильству і булінгу. Окремо відпрацювали алгоритм дій під час сигналу «Повітряна тривога» у разі замінування чи інших надзвичайних ситуацій. Також говорили про комунікацію з людьми з інвалідністю та дотримання принципів гендерної рівності.
Працівників поліції навчали саме перше, як надавати медичну допомогу дітям або здобувачам освітнього процесу. Основна мета даних тренінгів для працівників служби освітньої безпеки – це навчитися комунікувати з усіма учасниками освітнього процесу, а також надавати їм практичну і методичну допомогу.
Особливу увагу приділили захисту прав дітей в інформаційному просторі, зокрема протидії кібербулінгу та ворожій пропаганді.
Основний для нас показник – це довіра населення, дітей, тобто всіх учасників навчального процесу, довіряти нам і ділитися з нами, тобто консультуватися, щоб ми могли їм надавати допомогу в різних ситуаціях. Торік неодноразово діти зверталися до працівників служби освітньої безпеки по допомогу, тому що їм на мобільні телефони приходили різного гатунку повідомлення. Як приклад, це вербування, тобто пропозиція заробити кошти, що зробити щось.
Медики також навчали учасників надавати першу допомогу, зупиняти кровотечі, обробляти рани і діяти при травмах. А вибухотехніки розповіли про різні види вибухонебезпечних предметів та пояснили, як убезпечити себе і дітей від травм. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Дві громади з Прикарпаття долучилися до проєкту «Німецько-український агрополітичний діалог». Загалом участь у ньому беруть 5 областей України. Коломийщину у проєкті представлятимуть Городенківська та Заболотівська громади. На семінар у Заболотів завітала і наша коломийська знімальна група.
Заболотівська громада у проєкті під назвою «Німецько-український агрополітичний діалог» бере участь із 2022 року. Він впроваджується за сприяння уряду Німеччини. Наразі фахівці працюють у напрямку сільського розвитку. Експерти проводять семінари в громадах Прикарпаття.
Допомагають, власне, нашим громадам Зрозуміти, наскільки сьогодні важливо в стратегічних документах громади запроваджувати елементи, спрямовані на стимулювання аграрного та сільського розвитку, оскільки статистика показує, що переважно територіальні громади є сільськими.
Пишається участю у проєкті і очільник Заболотівської громади Петро Маліборський.
Нас було відібрано як одну із пілотних громад для участі, співробітництва в цьому проєкті. Сам проєкт, він є, скажімо так, всеукраїнського масштабу. Він дозволяє брати участь у стажуванні, в тому числі в Німеччині, в тому числі в урядових структурах, які займаються сільським розвитком.
Завідувачка сектору з питань інформаційного забезпечення Заболотівської сільської ради Христина Тодощук бере участь в проєкті вже 3 роки поспіль.
Саме важливе для нас – це багаж знань. Ми, як вже потенційні сільські радники <laughs> в нашій громаді, вже здобули такі знання стратегування, з комунікації. Зараз ми працюємо над брендом, брендуванням території та маркетинговою стратегією. Ми вивчили наші слабкі та сильні сторони, також які ресурси є в громаді і куди їх ефективно використовувати. Це все завдяки цьому проекту.
Саме на цьому семінарі експертка проєкту повідомила його учасникам радісну новину.
На законодавчому рівні буде запроваджено нарешті інститут аграрних радників. Хочу поділитися гарною новиною. Від учора Кабінетом міністрів було прийнято зміни до стратегічного операційного плану, спрямованого на реалізацію загальнодержавної стратегії сільського господарства і сільського розвитку, де одним з елементів є пункт, в якому чітко зазначено, що на законодавчому рівні має бути запроваджено інститут фахівців з питань аграрного та сільського розвитку.
Головне завдання майбутніх радників – підтримувати комунікацію між громадою, центральною владою та виробниками. Тоді об'єднанням буде значно легше жити. Із Заболотова Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Івано-Франківськ рухається до розумного туризму. У місті реалізовують міжнародний проєкт, який поєднує інклюзивність, підтримку місцевих талантів та розвиток культурної спадщини. Протягом 4 років він має суттєво змінити туристичну сферу громади. Скільки інвестицій отримає місто та які нові можливості відкриються, розкаже Яна Лазорик у сюжеті.
Розумний туризм, розумні дестинації. Івано-Франківськ реалізовує черговий проєкт у співпраці з країнами Європейського Союзу. Цього разу він спрямований на розвиток розумного туризму. Мета ініціативи полягає у просуванні туристичної політики, яка відповідає на нові виклики та вимоги у галузі, рівні можливості для всіх громадян, а також сталий розвиток місцевої території і підтримку локальних індустрій, місцевих талантів та культурного спадку.
Це один із чотирьох наших проєктів в програмі Interreg Europe, де ми безпосередньо отримуємо знання від європейських наших партнерів по різних напрямках. В даному проєкті ми вивчаємо з нашими європейськими партнерами кращі практики того, як працювати з туристами і в туристичній галузі. Чому? Тому що Галузь розвивається, вона оцифровізовується, вона залучає штучний інтелект. Ми будемо вивчати кращі практики європейських країн, які входять в даний проект, і безпосередньо працювати з нашими локальними провайдерами туристичних послуг для того, щоб їм розказувати, як це працює в Європейському Союзі, щоб вони покращували свої послуги.
Бюджет для Івано-Франківська становить близько 130 тисяч євро.
Загальний бюджет проекту понад 1 800 000 євро, який ділиться на 9 партнерів з різних європейських країн. Проекти ці відрізняються від вже звичних нам транскордонних, оскільки ми звикли, що зазвичай ми робимо якусь інфраструктуру, купуємо обладнання. Ці ж проекти спрямовані на підвищення компетенцій, і кінцевою їхньою метою є покращення політик.
Тривалість проєкту – 4 роки, починаючи з 1 травня 2025 року. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Маленькі прикарпатці зможуть почути світ. У Івано-Франківській обласній дитячій клінічній лікарні дітям із порушенням слуху безкоштовно передали сучасні слухові апарати. Закупівлю обладнання на суму 12 тисяч євро стало можливою завдяки гранту данського фонду Вільяма Деманта. Більше у сюжеті Юлії Торконяк.
Шанс чути світ. В Івано-Франківській обласній дитячій клінічній лікарні діти отримали 12 сучасних слухових апаратів та 5 мікрофонів. Обладнання закупили завдяки грантовій підтримці фонду Вільяма Деманта на суму 12 тисяч євро. На базі лікарні працює центр реабілітації дітей з порушенням слуху та мови. Тут команда фахівців проводить діагностику і надає комплексну допомогу. Завідувач центру Микола Новіцький каже: нині на обліку перебуває близько 600 дітей з вадами слуху, з яких майже 300 мають інвалідність. І така допомога для них вкрай потрібна.
Це цифрові слухові апарати, це є дитячі слухові апарати, які мають спеціальні дитячі налаштування, і 5 виносних мікрофонів, які допоможуть дітям з трошки більшою втратою слуху, які вже мають слухові апарати, поможуть краще чути, особливо в шумніших ситуаціях.
Один із апаратів отримав 13-річний Дмитро Шудрела. У хлопця вроджена вада слуху, яку не діагностували вчасно. Його мама Мар'яна зізнається, ця підтримка надзвичайно цінна, адже зазвичай вони покладаються лише на власні сили, а цього разу сучасну техніку отримали у подарунок.
Для нас це зараз велика можливість, тому що в нього ще чекають операції, які по відновленню функції дихання. І от зараз оця можливість отримати слухові апарати і далі продовжувати рухатися в напрямку повноцінного життя, повноцінного взагалі співіснування і повноцінного якби сприйняття соціуму. Ми безмежно просто вдячні цій можливості.
Додамо, що ще 36 дітей з інвалідністю мають отримати слухові апарати від держави. Проте ця програма забезпечує обладнанням лише у випадках важкої втрати слуху. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У форматі співбесід Карпатський національний університет імені Василя Стефаника розпочав конкурс на посаду ректора вишу. Хто може взяти участь та які вимоги висувають до кандидатів у матеріалі Дар'ї Базовод.
Новий ректор, нові умови. У Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника представили рішення наглядової ради щодо оголошення конкурсу, його умов та вимог до кандидатів. Голова ради Дмитро Романюк наголошує, кандидатом може стати далеко не кожен, адже існує спеціальний перелік вимог.
В першу чергу це знання української мови. Кандидатами можуть бути особи, які мають управлінський досвід на керівних позиціях не менше 5 років, тобто це державних установ та організацій чи приватних, а також особи, які мають науково-педагогічний стаж чи педагогічний стаж не менше 5 років. Це означає, що будь-який викладач, який працював в університеті чи в системі вищої освіти не менше 10 років, може кандидувати на посаду ректора, в незалежності навіть якщо в нього відсутній ступінь кандидата чи доктора наук.
Він додав, що конкурс на обрання ректора безпосередньо пов'язаний із новим планом Міністерства освіти, який включає елементи корпоративного управління.
Я хочу зазначити, що цей процес пов'язаний з тим, що наразі Міністерство освіти і науки започаткувало процес експериментального плану, де ввійшли три вищі навчальні заклади: це Київський авіаційний інститут, Запорізький національний університет, а також Карпатський національний університет імені Василя Стефаника. Суть цього проекту полягає в тому, щоб знайти модель управлінського підняття ефективності рішень на підставі впровадження елементів корпоративного управління.
Співбесіди з претендентами заплановані на 24-25 вересня. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Мистецтво просто неба. У Івано-Франківську до Дня Незалежності створили унікальну інсталяцію. Дерева на площі Міцкевича прикрасили полотнами з вибійкою з червоно-чорними орнаментами, стилізованими під українську вишивку. Така ініціатива стала символом шани до українських традицій і водночас нагадуванням про красу рідної культури. Більше у сюжеті Яни Лазорик.
Символ державності, історії та ідентичності. Площу Міцкевича в Івано-Франківську прикрасили вишиваними полотнами у червоно-чорних барвах. Таку мистецьку акцію під назвою «Вишиваний франик» втілили до Дня Незалежності України.
15 дерев одягнули в вишиванки. Воно продовжується, починаючи від нашої обласної філармонії, і продовжується аж до медичної академії. Це тканина, яку придбали фарби, і наш центр сучасного мистецтва разом з викладачами художньої школи Набивали це, потім це все висихало, прасувалося, і цю тканину можна навіть прати, і їй не зашкодить дощик. Ось, і якщо ви звернули увагу, я теж звернула увагу, до речі, на орнамент. Ви бачите, є квіти, які символізують практично різні регіони нашої України. Є хрестик, це тобто, де більше вишивається у нас тут на Прикарпатті, у гуцули, символічно червоне то любов, а чорне то журба. Тож нехай оце поєднується, але перемагає червоний колір, той, який принесе нам любов, радість і перемогу.
Всіх мешканців та гостей міста закликають долучатися до фоточеленджу, зробити світлину на фоні вишиваних дерев, поділитися ними в соцмережах та додати хештеги.
Таким чином ми створимо таку онлайн-галерею в соціальних мережах. Додавайте, будь ласка, хештеги вишиваний Франик, орнаменти Франка і дерева у стилі Франка або Франик любить Франка.
Також мистецьку акцію присвячують до дня народження українського поета Івана Франка, яке відзначають 27 серпня. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Мистецтво під час війни не втрачає своєї сили. У Івано-Франківську відкрили обласну мистецьку виставку до Дня Незалежності. Про те, які техніки і полотна представили митці, розповість Дар'я Базовод.
Живопис, графіка, колажі, скульптура та навіть витинанки. Таке мистецьке розмаїття представили на виставці до Дня Незалежності в Івано-Франківську. Свої роботи показали як відомі прикарпатські художники, так і талановита молодь. Організатори зазначають, митці гостро відчувають складність сьогодення і через творчість прагнуть поділитися власними переживаннями.
Сьогодні у наших залах експонується вже традиційна наша художня виставка до Дня Незалежності. Ми щороку очікуємо цієї події, тому що, по-перше, це для нас дуже важливий день, по-друге, художники, як ніхто інший, переживають, співпереживають і бажають поділитися своїми емоціями щодо цього свята.
Художниця Оксана Мельничук розповідає, що працює у техніці малярства на склі. Створення представленої роботи зайняло чимало часу, проте результат, каже, вартував зусиль.
На виставці до Дня Незалежності представлена одна моя робота в техніці малярства на склі. Робота називається «Тривожний сон землі». Я думаю, що вона свіжа, ця робота, створена 25-го року, трошки довго вона народжувалася. І я думаю, що очевидно, з чим вона пов'язана. Тут образ землі, як України, представлений у вигляді жінки, котра ніби Ця зима, котра мала би дати можливість відпочити землі, аби народилося нове життя.
Виставка триватиме до 1 вересня 2025 року. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Важка атлетика, великі емоції та справжня спортивна боротьба. У Коломиї визначили найсильніших атлетів області на чемпіонаті з класичного пауерліфтингу. Участь у турнірі взяли спортсмени з 5 громад, а господарі змагань показали потужний результат. Як це відбувалося, розкажуть наші журналісти з Коломиї.
Чемпіонат Івано-Франківської області із класичного пауерліфтингу вже вкотре у себе приймає фізкультурно-спортивний комплекс «Локомотив». За титул чемпіона боролися 30 спортсменів із обласного центру Отинії, Косова, Перегінська та господарі турніру. Змагання проходили у два потоки. Організаторкою та головною суддею таких першостей є заслужена майстриня спорту України Інна Оробець.
По підсумках першого потоку непогані результати показали як жінки, так і хлопці, чоловіки. Тому ми надіємося, що по показаних результатах вони зможуть скласти конкуренцію більш досвідченим і більш старшим спортсменам, тому що чемпіонат України буде так само серед чоловіків, тобто без обмеження віку. Тому, відповідно, можуть приймати участь як молоді спортсмени, так і більш досвідчені і старші спортсмени.
18-річна коломиянка Іванна Голіней вже досвідчена пауерліфтерка. Розпочинала з важкої атлетики, але вже 4 роки як стала пауерліфтеркою. На цих змаганнях показала свій найкращий результат.
Для мене це такий великий старт серед класичного пауерліфтингу, тому що до цього я виступала в екіпірувальному. Це була доросла область. Зараз я буду готуватися в жовтні місяці, з 8 по 15 жовтня, представляти нашу область на всеукраїнські змагання у ваговій категорії 80 до 84 кг. Сьогодні я присіла 162,5 кг, пожала 115, потягнула 165, в сумі триборства 442,5 кг.
Тож коломиянка стала чемпіонкою Прикарпаття, так як і ряд її колег із міста над Прутом. За результатами змагань сформують збірну області, яка у жовтні виступить на чемпіонаті України у цьому ж спортивному комплексі. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Це були головні новини Прикарпаття. Далі міжнародний огляд подій. Залишайтеся з телеканалом РАІ.